У фільмі демонструється заміна компонентів барабанного гальма. Для правильного встановлення компонентів гальмівної системи потрібні такі інструменти: індикатори годинникового типу на магнітній основі для барабанів з вбудованими підшипниками, динамометричний ключ та інший стандартний слюсарний інструмент. Піднявши машину, насамперед перевірте зазор підшипників коліс. При наявності зазору підшипників коліс їх слід відрегулювати або замінити. Далі зніміть колесо і виконайте візуальний огляд на предмет видимих пошкоджень. Тепер гальмівна магістраль і шланги легко доступні для перевірки їх стану. При наявності іржі або слідів витоку на гальмівній магістралі або шлангу їх слід замінити на нові. Заміну гальмівних шлангів слід проводити раз в 2-5 років залежно від транспортного засобу. Гальмівні шланги Bosch характеризуються використанням матеріалів і з'єднувачів, аналогічних оригінальним, максимальною механічною міцністю, хімічною стійкістю до різних видів мастила, палива та атмосферного впливу. Послабте тросик стоянкового гальма перед зняттям гальмівного барабана. В цьому випадку гальмівні колодки не заклинять, і це дозволить легко зняти гальмівний барабан. Викрутіть центральну гайку, що утримує гальмівний барабан на підшипнику колеса. Зніміть гальмівний барабан. Барабанне гальмо складається з робочого гальмівного циліндра, гальмівних колодок, пристрою автоматичного регулювання зазору, зворотних пружин і гальмівного барабану. Тепер від'єднайте тросик стоянкового гальма. Відчепіть і звільніть пружини, що утримують гальмівну колодку. Вийміть направляючі штифти. Послабте гальмівні колодки і демонтуйте їх. Далі виконується демонтаж циліндра. Від'єднайте гальмівну магістраль і витягніть болти з гальмівного циліндру. Тепер необхідно виконати ретельне очищення гальмівного щита. Перевірте гальмівний щит на предмет деформації і сильної корозії, огляньте стан заклепок і фітінгів. На поверхню гальмівного щита, що контактує з барабанними колодками, необхідно нанести тонкий шар мастила. Невелику кількість мастила також слід нанести на опорний диск. Bosch рекомендує використовувати мастило Superfit. Мастило Bosch Superfit характеризується високою стійкістю до змивання, чудовими температурними характеристиками і зниженням резонуючих коливань.
При виконанні сервісного обслуговування гальмівної системи особливо уважно перевірте стан гальмівного троса. Тепер слід перевірити плавність і відсутність опору при русі гальмівного троса в його трубці. Перевірте трубку на наявність тріщин, порізів та інших пошкоджень. Bosch пропонує широкий вибір гальмівних тросів. Вони характеризуються чудовою якістю матеріалів і високою зносостійкістю. Пошкоджений гальмівний трос може призвести до заїдання гальмівної колодки і перегріву гальмівної системи. Далі здійснюється заміна гальмівних колодок. Для цього компанією Bosch пропонується набір Super Pro, що забезпечує ряд солідних переваг. Набір Super Pro містить всі запчастини, необхідні для ремонту барабанного гальма на обох колесах, і поставляється в попередньо зібраному вигляді. Затискачі штифтів, пружини, два гальмівні циліндри, протизадирна паста і дві попередньо зібрані колодки з саморегуляторами зазору. Таким чином, набір Super Pro забезпечує значні переваги для СТО, а саме спрощений та швидкий процес замовлення із зазначенням тільки одного номера деталі для цілого набору компонентів, зменшення площі для зберігання запчастин на вашій СТО і вдвічі швидша установка, ніж зазвичай. Процедура монтажу дуже проста. Для порівняння на панелі праворуч показана заміна гальмівних колодок за допомогою набору Super Pro, а на панелі зліва демонструється установка окремих запчастин. Після монтажу гальмівного циліндра приєднайте гальмівну магістраль і зніміть пластмасові протектори з попередньо зібраного набору Super Pro. Встановіть попередньо зібрані гальмівні колодки на місце, розташуйте гальмівні колодки на поршнях, встановіть усі затискачі штифтів, направляючі штифти і пружини з гачками, і нарешті приєднайте назад тросик стоянкового гальма. Встановлення гальмівних колодок з набором Kit Super Pro завершено. Для цього нам знадобилось лише 3 хвилини. Механік, який використовує окремі компоненти, зараз встановлює лише другу гальмівну колодку, а йому ще треба буде зібрати пристрій автоматичного регулювання зазорів, верхню і нижню пружини та приєднати назад тросик стоянкового гальма. У порівнянні з набором Super Pro встановлення окремих запасних частин займає понад 6 хвилин, що вдвічі довше. Очистіть знятий гальмівний барабан від іржі та бруду. Особливу увагу приділіть поверхні тертя. У машинах з сенсорним кільцем датчика АБС слід бути особливо обережним під час очищення, щоб його випадково не пошкодити. Скористайтеся штангенциркулем, щоб виконати вимір і переконатися, що максимально допустимий діаметр барабана не перевищений. Ця інформація доступна у програмі EasyTronic. Якщо діаметр барабана є в допустимому діапазоні, зазначеному виробником, він може бути встановлений повторно. У нашій демонстрації барабан не задовольняє заданим граничним значенням і повинен бути замінений. Якщо гальмівний барабан має великі сліди іржі або на поверхні тертя видно глибокі подряпини, він також потребує заміни.
Нерівна поверхня тертя спричиняє значне зниження ефективності гальмування. Далі виконується заміна гальмівного барабану. Гальмівні барабани Bosch характеризуються високоякісними матеріалами, високою стабільністю фрикційних властивостей і точністю посадки. Встановіть гальмівний барабан на вісь і закрутіть центральну гайку. Необхідний момент затягування також зазначений в EasyTronic. Встановіть на місце захисний ковпачок. Далі виконується прокачування гальмівної системи. Прокачування гальмівної системи слід виконувати щоразу після проведення будь-яких робіт з гідравлічними елементами. Необхідний тип гальмівної рідини вказаний у посібнику з обслуговування транспортного засобу. Дотримуйтесь інструкції з прокачування, представлених у EasyTronic. Тепер відрегулюйте тросик стоянкового гальма. Процедура регулювання може відрізнятися від однієї марки транспортного засобу до іншої, всі вони описані в EasyTronic. Перед встановленням колеса перевірте стан контактної поверхні між колісним диском і гальмівним барабаном. Якщо контактна поверхня забруднена, покрита іржею або тьмяна на вигляд, її потрібно очистити. Встановіть колесо на місце і затягніть болти. Повністю опустіть підйомний пристрій і за допомогою динамометричного ключа затягніть болти, дотримуючись процедури, зазначеної в EasyTronic. Тепер виконайте тест-драйв автомобіля і проведіть процедуру обкатки, щоб оптимізувати роботу гальмівної системи. Процедура обкатки дозволяє встановити необхідний рівень контакту між колодками і барабанами. Ще раз перевірте і відрегулюйте колісні болти до необхідного моменту затягування. І нарешті на випробувальному гальмівному стенді виконується перевірка експлуатаційних характеристик гальмівної системи. Результати вимірювань слід роздрукувати і передати клієнту. Скористайтесь послугами компанії Bosch як надійного партнера. Bosch поставляє перевірену і якісну продукцію для післяпродажного обслуговування і СТО. Індивідуально адаптовані та випробувані рішення для вашого транспортного засобу, будь-які компоненти гальмівних систем вироблені за стандартами компанії Bosch, що перевершують стандарти законодавчих вимог, а також перевірена часом професійна підтримка СТО, діагностичне обладнання, навчання та послуги – все від одного постачальника. Повна підтримка вашого бізнесу з обслуговування гальмівних систем. Bosch винайдено для життя.